Добрий день, шановні друзі, колеги. Мене звати Анатолий Волков. Сьогодні у нас 8 січня 2025 року. Я вирішив записати такий невеличкий стрім. Ну, в першу чергу, напевно, колегам буде адресований, щоб розібратися в певних питаннях сімейного права, зокрема щодо користування колишнім подружжям квартирою, яка належить їм на праві спільної часткової власності, та розберемо нову постанову Верховного суду щодо права вимоги за розпискою іншого з подружжя, так, коли один із подружжя в шлюбі надавав комусь гроші в борг. Знаєте, от буквально пару днів в соціальних мережах, ну, зокрема на посиланнях там, де судова практика, так, відслідковується, такі, ну, промайнули дві постанови Верховного суду там, за листопад 2024 року та за грудень 2024 року, які зацікавили мене, тому що, практикуючи в таких справах, я дуже помітив їх важливість і застосування в подальшому для розвитку практики і для якнайкращого відстоювання інтересів клієнтів. А тому давайте зупинимося на них і відслідкуємо, яким чином подальшому це нам допоможе у нашій практиці. Так от, давайте розберемо, що нового нам привнесла постанова Верховного суду від 27, вибачаюсь, від 18 грудня 2024 року у справі номер 203/5356/23. Звертаю вашу увагу, шановні друзі, про те, що, наприклад, представляючи інтереси клієнта щодо поділу майна подружжя, от зазвичай я дивлюсь, скажімо так, наперед, так, з якою максимальною користю це рішення суду в подальшому, щоб використовувалося так клієнту. Ось, наприклад, якщо мова йде про поділ майна подружжя, то, дивлячись наперед, потрібно вивчити, а чи не включити в позовні вимоги, зокрема, порядок користування цією квартирою. Наприклад, якщо квартира двокімнатна, трикімнатна, ну і так далі. Тому що, самі розумієте, так, в поділ майна в ідеальних частках по одній другій частині за кожним з подружжям часто виникає потім з практики, я це бачу, виникають знову ж таки певні протиріччя, певні конфлікти, спори і так далі. Тому у своїх позовних заявах я зазвичай, крім поділу майна подружжя, зазначаю встановлення порядку користування житловим приміщенням. Так? Тобто виділення в користування комусь із подружжя кімнат, певних кімнат, залишити у загальному користуванні коридори, туалети. Ну, тобто ви розумієте, про що я говорю зараз. І що хочу я відзначити, що У більшості, переважній більшості справ мене це обурювало. Так, суди здійснювали поділ майна подружжя, так, в ідеальних частках, але в частині користування житловим приміщенням, квартирою чи то будинком постійно відмовляли. І ви знаєте, в цій частині, от зазвичай так, клієнти навіть в цій частині апелювати не хотіли. Вони казали: так, мене влаштовує, що суд визнав там право власності спільної часткової за мною на квартиру, тому якось розберемося там, що чи може продамо тоді ту квартиру. Ну, взагалі, не, якби справи щодо порядку користування особисто в мене не доходили навіть до апеляційної та касаційної інстанції, тому клієнт задовольнявся поділом цієї квартири. Однак у цій справі, що я вам нещодавно от номер справи сказав, було доведено справу до касаційного суду, і дуже важливий Верховний суд дуже важливо дійшов висновку, що вимоги про порядок користування житловою квартирою – це є вимоги, які підлягають задоволенню. І потрібно вирішувати судами цей спір, коли він виникає між колишнім із подружжя. От повертаючись до своїх справ, наприклад, коли суди відмовляли у порядку користування квартирою, житловим приміщенням, суди зазвичай посилались на статтю 358 Цивільного кодексу України про те, що яка передбачає, що користування майном співвласників відбувається в першу чергу за їх згодою, оскільки це порядок користування може призводити до, скажімо так, збільшення чиєїсь частки у праві власності. Навіть такі, от розумієте, навіть такі думки суди писали, що це якимсь чином порушує баланс сторін у визначених ідеальних частках. Тобто, наприклад, якщо чоловік просить собі виділити 17 квадратних метрів у користування однієї кімнати, а дружині залишається там, наприклад, 15,5 квадратних метрів іншої кімнати, то вже суд вважав, що тут є певний дисбаланс, і, відповідно, в цій частині не задовольнялися позови, розумієте? Тобто, і що мене обурювало? Ну чому? Тому що ви ж знаєте, що, наприклад, якщо отримати рішення про поділ майна подружжя і разом з цим отримати в цьому ж рішенні або в наступному судовим рішенням порядок встановлення користування цією квартирою, то стороні легше буде, в тому числі, наприклад, здати в оренду це приміщення, тому що чітко передбачені, які кімнати кому належать, так, у користуванні. Продати свою частку, де також буде відповідно вбачатися порядок користування цією часткою. А при поділу просто по одній другій частини квартири ми самі розуміємо, так, що виникають сварки, тому що порядок цей не вирішений. А тим більше, якщо у подружжя проживає в цій квартирі, так, колишнє подружжя, і в зв'язку з цим не врегульовано це питання, то призводить до конфліктів і так далі. Так от, у цій справі конкретній, про які ми зараз обговорюємо, так, тут колишня дружина вселила свою маму в цю квартиру, на що посилався позивач чоловік. І він вказував, що звернення до поліції не дало ніякого результату, що він намагався зайти в цю квартиру, що він, ну там, крім порядку користування, також він пред'явив вимоги про вселення та усунення перешкод у цю квартиру. Ну, я зараз в цій частині не обговорюю, мене цікавить саме в частині висновків суду щодо встановлення порядку користування цією квартирою. Так от, і суд першої інстанції в цій справі задовольнив його позов та встановив порядок користування цією квартирою. Вона, до речі, була трикімнатна, тобто 17 там з чимось, так, квадратних метрів було виділено батьку, позивачу, так, і одна кімната була виділена колишній дружині, і в них ще там спільна дитина була, тобто там третя кімната, тобто враховувалися також права цієї дитини. Тобто ми розуміємо, що фактично позивач у даному випадку отримав у користування значно меншу частку, так, чим виділено йому у власність при поділі майна. Ну, якщо, наприклад, вся квартира трикімнатна має там 66 квадратних метрів загальна площа, так, тобто йому належить 33 квадратних метра цієї квартири, то фактично при користуванні суд виділив у користування йому лише 17 тисяч, 17, вибачаюсь, квадратних метрів цієї площі. Але справа в тому, що в даному випадку мова не йде про зміну часток у праві власності, мова лише йде про порядок користування цією квартирою. І апеляційний суд у цій справі, суд апеляційної інстанції, до речі, скасував рішення суду першої інстанції і помилково, наперед скажу, помилково скасував рішення суду першої інстанції, де відмовив у порядку користування цією квартирою. Так, зокрема, суд апеляційної інстанції зазначив про те, що позивач просить виділити йому користування, зокрема, так, цю кімнату 17 квадратних метрів, що не забезпечить кожному з співвласників можливості на свій розсуд користуватися йому на праві власності цією частиною квартиру. Крім того, вказав суд апеляційної інстанції, що ця його кімната є не ізольованою, а тому вона А є прохідною кімнатою, не є ізольованою. Таким чином, суд також відмовив у користуванні цією кімнатою з огляду і на це. Це суд апеляційної інстанції, звертаю вашу увагу. І от дійшла справа до касаційного суду. Верховний суд скасував постанову апеляційної інстанції і направив на повторний розгляд до суду першої інстанції саме в частині встановлення порядку користування житловим приміщенням цієї квартири. Так? І що було зазначено в постанові Верховного суду? Про те, що відмова суду апеляційної інстанції у встановленні порядку користування спірною квартирою призводить до правової невизначеності у спірних правовідносинах та відсутності реальної можливості у позивача, тобто колишнього чоловіка, реалізувати своє право на користування належним йому майном. Ну, чесно кажучи, я б, напевно, ну, звичайно, представляючи інтереси позивача, б, напевно, очікував би на залишення в силі рішення суду першої інстанції, який виділив у користування йому цю кімнату. Але разом з тим, суд касаційної інстанції, він повернув справу на апеляційну інстанцію, скасовуючи це рішення, і звернув увагу у своїх висновках, що при розгляді апеляційним судом повторно цієї ситуації, так, цього спору, зокрема, суд повинен звернути увагу апеляційний на доводи колишнього чоловіка про те, що в нього є змога зробити технічно з цієї неізольованої прохідної кімнати, технічно зробити відповідну можливість ізолювати її від інших кімнат. Тому Верховний суд сказав, щоб суд звернув на це увагу. І, відповідно, вказав про те, що встановлення порядку користування майном не стосується розподілу, це дуже важливо і це потрібно зрозуміти, що це не стосується розподілу майна для припинення права спільної власності. І такий правовий режим зберігається. А суд виділяє у користування сторонам спору в натурі частки співмірні розміру їх часток праві власності на спільне майно. І допускається відійти у незначних обсягах від відповідності реальних часток, які були визначені раніше. Тобто, суд своїми словами, суд, вкотре касаційний суд зазначив про те, що незважаючи на те, що визнано судом право власності на одні другі частки, проте при визначенні права користування суд може відійти, надавши у користування певні кімнати від оцих ідеальних часток. Тому що ми розуміємо, що не буває квартира 40 квадратних метрів і щоб і дві були кімнаті по 20 квадратних метрів. Тому, відповідно, суд допустив про те, що порядок користування кімнатами може бути відповідно таким чином здійснений, що буде певне відхилення від ідеальних часток у праві власності. Тому я вважаю, це висновок дуже правильний, дуже, скажімо так, влучний, так, ця постанова. І колег закликаю користуватися цією постановою при поділі майна подружжя. Можна заявляти цю вимогу, доводити про те, що не тільки поділити майно, але ще й встановити порядок користування. Тоді легше колишньому подружжю буде реалізувати своє майнове право. Чи то в оренду здати, чи то продати свою частку, якимось чином нею розпорядитися. Тому це набагато полегшує життя колишнього з подружжя. Тому цей позов може, як я сказав, ця вимога пред'являтися з позовом про поділ майна подружжя. Однак, якщо вже поділ такий здійснений, то вимога про встановлення порядку користування, вона може відповідно заявлятися і після судового рішення про поділ майна подружжя. Це стосовно щодо цієї першої постанови, яку ми тільки що розібрали. Тому користуйтеся. Наступна, хочу перейти до наступного висновку Верховного суду. Так, це у нас постанова Верховного суду була 27.11.2024 року у справі номер 201 13 593/19. Також дуже, дуже, дуже на російській полезна, так, корисна постанова і висновки такі. Я вам рекомендую, колеги, почитати в реєстрі судових рішень цю постанову, оскільки, ну, така певна, знаєте, міні-енциклопедія із сімейного цивільного права, дуже багато посилань на правові висновки у цій постанові. І там дуже розширений такий предмет позову, там і визнання недійсним договорів дарування, там і поділ права вимоги, і стягнення компенсації, і поділ майна подружжя. Дуже багато вимог, дуже об'ємні рішення. І, скажімо так, всі три інстанції по-різному вирішували справу. Тому дуже цікаво, почитайте. А зараз зупинимось на основних моментах по цій постанові і лише в частині з поділу права вимоги. Так от, перше, що хотів би зазначити в цій постанові, в цій справі, скажімо так, що суд першої інстанції поділив майно, ну, там великий перелік майна, однак Було поділено майно, яке нерухоме майно, яке знаходиться на території Іспанії. Тобто там відповідач зазначав, заперечував про те, що тільки іспанський суд може поділити це майно, оскільки воно знаходиться на території іноземної держави, що українського суду не пошириться юрисдикція на цю справу і на це майно. Однак суд першої інстанції відхилив такі доводи відповідача і було поділено нерухоме майно, яке знаходиться на території Іспанії. Дуже цікава позиція суду, також зверніть увагу, але ця позиція була першої інстанції. Суд першої інстанції зазначив про те, що оскільки власниками цього спільного сумісного майна є громадяни України, тому і які проблеми український суд може здійснити розподіл цього майна. І в цій частині рішення більше не оскаржувалося. На жаль, би хотілося б почути, ну, на жаль, може і не на жаль, так, для сторін, для когось не на жаль, але для нас, юристів, адвокатів, хотілося б остаточну позицію почути Верховного суду з цього приводу. Однак в цій справі, в частині поділу майна, яке знаходиться в Іспанії, не оскаржувалося рішення, тому воно і не переглядалося в апеляційному та касаційному порядку. Наступне, що цікаве, підходимо до самого цікавого в цій справі, це поділ вимоги, так, про поділ права вимоги. Тобто, що це таке? Своїми словами зараз поясню. Тобто, у шлюбі чоловік-дружина, чоловік надав згідно розписки борг, ну там комусь знайомому, неважливо, так, комусь надав він кошти. Було написано розписки. Таких розписки, згідно матеріалів справи, я так розумію, було дві. Тобто там були суми в євро, в доларах, в гривнях. І це були значні, так, кошти, які були надані в шлюбі, і були вже після того, я так розумію, невиконання було цих договірних відносин щодо позики, і було два рішення суду, якими було постановлено стягнути із того, так, боржника кошти на користь чоловіка, колишнього чоловіка цієї жінки. Так от, і ця дружина пред'явила вимогу, так, ну, поряд із поділом майна, вимогу щодо поділу оцієї права вимоги на компенсацію її половини цих коштів, так, які чоловік надав у шлюбі. Тобто дружина обґрунтовувала це тим, що вони були в шлюбі, оскільки чоловік надавав кошти із сімейного бюджету, він її не, скажімо так, не дозволу не брав у неї, вона нічого не знала про це, згодом лише дізналася, оскільки були використані кошти, тому, відповідно, і просила здійснити розподіл права вимоги. Так от, і ключовим у даному випадку, так, у даному спорі було те, що Верховний суд все-таки підтвердив те, що розподіл права вимоги може бути. Може бути. Хоча це й не передбачено напряму Сімейним кодексом України, так, де ми звикли, що поділ майна відбувається шляхом зареєстрованого майна, тобто з матеріального світу, як правило, так, будинок, квартира, гроші, депозит і так далі. Тобто те, що можна, скажімо так, відчути, попробувати, да, побачити на папері. А в даному випадку поділ права вимоги. Так от, суди першої і апеляційної інстанції відмовили цій жінці у відповідної поділ права вимоги. Вони по-різному, скажімо так, мотивували своє рішення. Зокрема, писали про те, що цей позов, суд першої інстанції написав, що цей позов в цій частині він є передчасним, оскільки вона не довела, що чоловік фактично отримав ці гроші, які йому повинен був повернути цей боржник згідно розписки. Тобто вона не довела, що він їх отримав фактично, а тому цей позов є передчасним. І тільки тоді вона може, як дізнається, коли повернуті будуть йому кошти, тільки тоді там подати позов. Апеляційний суд доповнив ще те, що вона має право на оскарження тих рішень, згідно яких було стягнуто на користь її колишнього чоловіка цих коштів по розписці. Ну, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, для чого її це оскаржувати. Ну, скажімо, таке було посилання апеляційного суду. І лише Верховний суд, знову ж таки, скасовуючи рішення судів першої та апеляційної інстанції в цій частині, він відкинув такі доводи судів апеляційної та першої інстанції, визнав про те, що таке право вимоги дійсно може бути предметом розподілу, так? І на що звернув дуже увагу, шановні колеги, увагу Верховний суд. Так от, він звернув увагу, перше, що в такому разі саме не на позивачу лежить обов'язок доведення, чи отримав колишній чоловік гроші, так, фактично за розпискою, чи не отримав, повністю чи не повністю було реалізовано рішення про стягнення цих коштів. Тобто Верховний суд вказав, що якщо жінка заявила таку вимогу про поділ цієї вимоги за розпискою чоловіка, то саме чоловік повинен довести в суді, що і представити докази, що він фактично вже отримав від боржника ці кошти, так, або не отримав, або частково отримав. Розумієте? Тобто не на позивачу лежить ця доказування цій частині. Так от, і що характерно ще, Верховний суд Також звернув увагу і акцентував це при повторному розгляді в суді апеляційної інстанції про те, що, наприклад, якщо з'ясується, що кошти колишньому чоловіку за розпискою вже були повністю повернуті, так, з'ясується ця обставина, то дружина має право на половину компенсації, так, відшкодування цих коштів. Тобто вимога має бути таким чином: стягнути половину цих коштів, які чоловік отримав від того боржника. Також Верховний суд акцентував увагу на тому, що якщо буде встановлено, що колишній чоловік не отримав цю вимогу, не отримав ці кошти за розпискою, тобто, а воно знаходиться в процесі там реалізації в виконавчій службі, так, або повністю не отримав, або частково, то в даному випадку саме буде ефективним способом захисту, так, поділ права вимоги. І Верховний суд сказав, що в даному разі, коли буде здійснено розподіл права вимоги, то ця дружина, жінка, позивач, вона не позбавлена тоді можливості, відповідно, звертатися до суду в порядку виконання, порядку зміни сторони виконавчого провадження. Так? Тобто в даному випадку чоловік, я так розумію, він звернув увагу суду про те, що в нього йде виконавче провадження, що він ці фактично гроші за розпискою не отримував, тому і нема підстав з нього стягувати. Так? Так от, Верховний суд, вказавши, що при поділі цієї права вимогою і визнання права вимогою за жінкою одній і другій цієї вимоги, вона вправі звертатися в порядку ЦПК України, 442, здається, так, стаття ЦПК, про зміну сторони виконавчого провадження. Дуже цікава позиція, тому прошу взяти її також колегам на, скажімо так, собі на озброєння. Тому що ми більш-менш розбирали, і судова практика вже більш-менш розібралася, коли подружжя брало, так, хтось із них брало в борг згідно розписки кошти, так, тобто розподіл боргу, розподіл зобов'язання. А в даному випадку йде мова саме розподіл права вимоги, щоб забрати ці кошти, коли вже шлюб розірваний. І коли цю розписку, так, коли позичав гроші, робив хтось один із подружжя. Тому дуже цікава ця постанова. І Верховний суд скасував, зрозуміло, рішення судів першої апеляційної інстанції, які відмовили в поділі цієї вимоги за розпискою, і повернув до суду апеляційної інстанції на повторний розгляд. Тому будемо слідкувати за цією справою, я думаю, і врешті-решт Побачимо, що вирішить суд. Але висновки беремо Верховного суду до уваги. І ще що цікавий такий акцент у цій постанові Верховного суду, одним із предметом поділу, який заявляла жінка, було право вимоги на поділ права оренди, так, оренди земельної ділянки. Але знову ж таки, суди першої інстанції і апеляційної в даному випадку відмовили жінці, так? А Верховний суд також відмовляючи, але інші мотиви навів. Тобто він підтвердив про те, що суд дійсно не може втручатися у договірні відносини орендодавця та орендаря цієї земельної ділянки. Тобто в даному судовій справі я зверніть увагу, що був орендодавець, тобто якась третя особа, яка надала в оренду земельну ділянку колишньому чоловіку цієї жінки. Так і от вона просила після розірвання шлюбу також розподілити право вимоги на оренду одній другої цієї земельної ділянки. Розумієте? І в даному випадку Верховний суд погодився з тим, що це не є ефективним, не є належним способом захисту. Проте звернув увагу про те, що в даному випадку може бути застосована компенсація. Так? Тобто в даному випадку жінка може, для, як зазначив Верховний суд, для урівноваження майнової втрати одним із подружжям, тобто вона мається на увазі, коли за договором оренди чоловік після розірвання шлюбу продовжує користуватися, так, цією ділянкою, тобто набувати певні вигоди, так? Так от Верховний суд зазначив про те, що може бути компенсація, наприклад, внесеної наперед за рахунок спільних коштів подружжя орендної плати. Тобто досліджуємо договір оренди земельної ділянки. Якщо чоловік там уклав цей договір оренди і заплатив, скажімо так, 1 000 000 гривень, так, то чому б і ні, дружина вправі потребувати стягувати половину вартості цієї орендної плати, так, якщо це відбувалося в шлюбі. А також, якщо це відбувається, ну тут Верховний суд зазначив, при поділі майна подружжя, тобто це також може бути предметом поділу шляхом відповідної компенсації при поділі іншого майна з подружжя. Тобто це буде ефективним способом захисту. Тому, шановні друзі, колеги, читаємо ці постанови, розбираємося і застосовуємо у своїй практиці. Тому всім вам дякую, гарного дня і вечора.